Маленький дзвонар із конотопу. Скорочено Уже майже три місяці стоїть за валами в славному місті конотопі хоробре військо полковника Гуляницького Розлютована московська кінота не раз накидалася тічкою на конотоп, не раз у місті вибухали пожежі від гарматних ядер. А все ж українці не здавались і не думали здаватися ворогові. Уся Україна знала, що під Конотопом вирішується її доля або жити вільно і незалежно на своїй землі, або попасти в московську неволю. Знав про це і гетьман України Іван Виговський. Поки вороги штурмували конотоп. Він почав швидко збирати козацькі сили, найняв на підмогу татарське військо, а також відважних сербських стрільців. Було з ким воювати. Проти України виступала багатотисячна московська армія. На високій дзвіниці, що маячить над принишклим конотопом, стоять двоє: сивий, згорблений дідусь Яким і його. Помічник маленький дзвонар Павлик. Вони дуже втомлені, бо щойно перестали розгойдувати важкі била. дзвонів. Згори, мов на долоні, видно місто. У місячному сяйві воно нагадує великий воєнний табір із вогнищем посередині, біля якого могли б погрітися бійці. Насправді то не вогнище. А пожежа спричинена вибухом стрільна з московської гармати. Вона нищить одну з вулиць міста. Дідусь Яким виконав свій обов'язок. Він вчасно помітив пожежу, вчасно сповістив міщан. Ген, там, унизу, покотилися запряжені кіньми вози з бочками, наповненими водою. Побігли люди з відрами, навіть загін. Козаків помчався на конях, щоб скоріше погасити палаючі будинки. Дуже, дуже, втомився дідусь Яким. Бути пожежним сторожем на дзвіниці нелегка справа, чи дощ, чи сніг, чи грозовиця мусить сторож пильнувати. Добре, що ось цей білявенький хлопчина Павлик напросився у помічники дідусеві двох веселіше, до того ж у Павлика очі бистрі, помічають негайно все, що внизу діється. Що ж, Павлику, побудь тут сам трохи, а я на землю зійду, харчів і води принесу. Дідусю, вертайтеся швидко, швидко, обізвався Павлик. Йому було незручно признатися, що залишатись у темній церковній вежі самому якось страшно. Хлопець недавно щосили допомагав дідові бити в дзвони, а то була непроста робота: дзвони на цій вежі велетенські, самому хлопчикові, мабуть, не під силу і в одного дзвона вдарити. Павлик трохи постояв непорушно і знову почав дивлятися. Розкинене внизу місто, чи часом десь не загориться. Потім присів на дубову перекладину біля найбільшого дзвона і замислився. Дідусь про все розказав Павликові і про те, що московини обложили місто, і про те, що ось ось козаки прийдуть на допомогу Конотопові, і про те, що Московщині не вдасться зробити з України собі на вільницю. Павлик був радий, що, хоч він ще маленький, а все ж таки допомагає Україні боротися проти ворога. Він із дідусем сторожить на дзвіниці, а це неабияка праця. Ніч добігає кінця уже з годину минуло, як дідусь пішов по харчі. Павлик почав турбуватися. Добре, що все навколо спокійно. Уже і туман в ранішній устає на лугах за містом. Той туман плине сивою хмарою, підкочується все ближче до земляних валів, на яких стоять козаки і міщани, відважні оборонці конотопу. Пильно вдивляється павлик у тьмяно рожевий туман. Дивиться і очам своїм не вірить. Неначе якийсь довжелезний човен пливе в тому тумані і помаленьку наближається до конотопу. То винерне з туману, то знову сховається. Що це може бути? Де ж це дідусь забарився? Він відразу сказав би, що воно таке. Тим часом дідусь поспішав вулицею до своєї дзвіниці. Він ішов обережно, бо ніс Павликові молоко. Весь час тривожився, щоб не вибухла пожежа, бо сам хлопець не подужає дзвона вдарити. І спинився завмер на мить дідусь від здивування. Почув раптом слабенький удар у найбільший дзвін, потім другий, дужчий, потім третій, ще міцніший. Бов-бов! Глянув дідусь навколо. Ніде не горить. Що це за диво? Невже це хлопець таку витівку вдіяв? Ось уже і кілька вершників козаків помчалися на своїх конях повз дідуся. Уже і міщани біжать? Кинувсь і собі, дідусь, до дзвіниці. Загули дзвони на сполох. Що сталося на високій дзвіниці? Що помітив павлик? То не якась химерна валка в ранковому тумані посувалася до конотопу, то великий московський загін знову наближався до міста. Москалі вдалися до хитрощів, навіть коней не запрягли у свої гармати, а самі повпрягалися, щоб нечутно і непомітно наблизитися в тумані та й ударити на місто з усіх двадцяти гармат. Крізь густий туман, не так легко могли помітити їх і вартові козаки на земляних валах. Перший зауважив москалів Павлик із дзвіниці. Він кинувся до дзвонів, до своєї єдиної зброї проти ворогів, слабими руками вхопився за грубезного мотуза, найбільшого дзвона, і почав щосили тягнути до себе. Спочатку ні мотуз, ні тяжене било не, не подавалося, а москалі наближалися. Павлик знову потягнув мотуза, міцно впершись босими ногами в дошки помосту, обвив руками мотуз і вже не тягнув, а всім своїм тілом почав налягати, розгодувати тяжке било. З усієї сили кидалося вперед і назад. Болюче, зранюючи тіло, об жорсткий мотуз, пило похитнулось, ще раз, ще раз кидався хлопець сюди і туди, Під заливав йому очі, волосся сповзло на чоло, ноги дрижали від напруження. Аж ось, врешті, дзвін тихо освався. Спочатку ледве чутно, потім голосніше, аж врешті ранкову мряку. Принізали голосні звуки найбільшого колотопського дзвону. бам бам, бам Прокинулося місто. Козаки на земляних валах вдарили з гаківниць. Сам полковник Гуляницький на коні кинувся до оборонного валу, до своїх козаків. Над головами завили перші стрільна московських гармат. З туману вилетіла кіннота і ринула на місто. Та ворог усе таки не встиг напасти зненацька. Козаки зустріли ворожу кімноту таким сильним вогнем, що її лави розсипалися, коні завернули назад, а десятки вершників вкрили поле своїми трупами. Не зумів ворог підкрастися до міста. Про його прихід. Попередив оборонців малий Павлик, сім гармат залишили москалі на полі, не вспіли забрати їх із собою. Але що це із дзвонами сталося? Вони раптом замовкли, ще раз озвалися ледве чутно і ніби настало їх на дзвіниці. Коли дід Яким, поставивши глечик із молоком внизу, Виліз на дзвіницю то побачив незвичайну картину. Під найбільшим дзвоном лежав непритомний Павлик. Дідусь швидко поклав хлопця на поміст, ударив кілька разів усі дзвони і знову кинувся його рятувати. Він розтібнув йому сорочку, потер груди, жорсткою долонею підняв голову. Хлопець почав частіше дихати, усміхнувся до діда і знову склепив повіки. Заснув кріпким сном. Дідусь скинув свитку, дбайливо вкрив нею павлика й узявся далі бити в дзвони. Сонце вже сходило, туман утікав у долини, і дзвіниці було видно, як мчали з боків вершників битва розгорілася наново. Дзвони тривожно гриміли, з домів вибігали озброєні міщани. Законотопськими валами гримнули гармати, але їхні ядра. Посвистіли кудись в інший бік, не на місто, а наче в московський табір. Нічого того не чув Павлик. Він спав глибоким сном. Хлопчик прокинувся аж під вечір, спершись на поруччя дзвіниці у затінку величезних дзвонів, він широко розплющеними очима вдивляється в ту картину, яку йому з радістю показує дідусь. А є на що поглянути. Скільки око сягає навколо конотопу червоніть козацькі жупани, скачуть вершники, за річки долітають голосні звуки козацьких сум. Це ж відбулася велика перемога українців над москалями. Он на полях, якими йшли в наступ ворожі полки, 30 тисяч їхніх вояків лежать на землі. І уже ніколи не встануть велику московську армію, яка несла поневолення Україні, розгромив під конотопом гетьман Виговський. А конотопці, очолені полковником Гуляницьким, і з його козаками допомогли гетьманові розгромити ворога. Допоміг у цьому і малий Павлик, сповістивши місто про наступ ворога. Дідусь міцно пригорнув до себе хлопця, і в обох сльози радості заблищали на очах. А ти, но! загукали знизу козаки. Годі вам на дзвіниці відсижуватись! Багато людей зібралися під дзвіницею, щоб побачити хлопця героя, про якого говорило все місто. Ходімо, синочку, весело озвався дідусь. Там же і молоко твоє стоїть унизу. Коли дідусь і усміхнений та зніяковілий Павлик опинилися на землі, натоп голосно закричав: Слава на честь їх обох! А козацький сотник посадив Павлика до себе на чудового сивого коня. Для Павлика це була велика нагорода. Що б ти хотів, хлопче, мати в подарунок? запитав сотник. Шаблю, шаблю хочу. Сотник голосно гукнув козака сурмача, узяв у нього золоту блискучу сурму і подарував Павликові. Оце тобі подарунок від мене. А оцей і від мене, сказав дідусь Яким, подаючи Павликові глечка з молоком. Павлик швидко надпив молока, бо такий справді мав велику спрагу. Подякував дідусеві, обняв козацького полковника і скочив із коня вниз. Маленького героя обступили дорослі й діти, усі його вітали, усі розглядали подарунок козацьку сурму. Павлик високо підняв її вгору і сказав Діду, якому, як москалі ще колись ітимуть, то ви от звони битимете, а я в сурму заграю на сполох. Ніколи вони сюди не доберуться.